Життя героїв збагатило історію, а історія прикрасила подвиги героїв. Тарас Калина – головний герой саме цієї історії, який у молодому віці вісімнадцять років попадає в футбольний клуб Річмонд, який щойно відібрався до елітного дивізіону Англії. Калина виховувався як центральний атакуючий півзахисник, адже кумиром його життя був легендарний Рікардо Кака, звідси і запозичений двадцять другий номер. Наш головний герой не забуває, звідки він родом, і сильно підтримує Україну. На кожен матч він виходить з синьою та жовтою пов'язкою на руках. Тарас повністю відчуває груз відповідальності, і щоб заявити про себе, йому доведеться багато тренуватись, так як у клубі уже є два молодих суперталанти – це Джеймі Тарт та Дані Рохас. Це два суперзабивні форварди, за якими уже слідкують скаути топ-клубів. Англійська прем'єр-ліга є суперконкурентною, і як ви вже могли зрозуміти, не менша конкуренція і всередині самого клубу Річмонд. Калина невпинно тренується, щоб максимально підготувати себе до передсезонного турніру і справити враження на головного тренера Теда Лассо. Калина схвильований від того, щоб сяяти за клуб і країну. Останнє поповнення команди Річмонд Тарас Калина описав, що для нього означало представляти свою країну. Я вже втілюю свою дитячу мрію стати професійним футболістом. Звичайно, я зосереджений на тому, щоб якнайшвидше виконати свою роботу в Річмонд. Але для мене честь вдягнути футболку національної збірної. Тому я сподіваюся, що зможу зіграти добре і найближчим часом мене помітить тренер України. Перший передсезонний товариський матч Річмонд грає проти Спецій. На п'ятдесят дев'ятій хвилині при рахунку нуль нуль Тед Лассо випускає Калину на правий фланг атаки, міняючи Сема Обісанью. Отож, у нашому матчі заміна. Обісанья сходить з поля, замість нього виходить новачок команди Тарас Калина. Кутовий від Спеції. Верхову боротьбу виграє Річмонд. Калина на прийомі. Хукс. Який пас філігранний на Джеймі Тарта. Джеймі Тарт! Один на один, Джеймі Тарт, удар, це гол! один нуль! Джеймі Тарт відкриває рахунок у цьому матчі. Якось повністю провалилася оборона Спеції, не притримали вони Джеймі Тарта, і Тарт показав свою швидкість. Філігранний удар в дальній кут.
Пресинг від Річмонда. Калина забрав м'яч. Кент. Рой Кент. Красивий пас. Хукс. Удар два нуль. два нуль. Ще один провал у оборони Спеції і знову діставайте м'яч з сітки. Трибуни лікують. За десять хвилин ФК Річмонд забив два голи. Спеція максимально провалюється. Скоріше за все, це вже ментальна поразка. Надто два швидких голи. Перехват від Калини. Який пас на Тарта! Удар! Гол! Що робить цей хлопчина? Який фантастичний удар у верхню дев'ятку. три нуль. І це, і це все, ви знаєте. Це кінець для Спеції. Вони получили три голи за такий короткий відрізок часу. В гру їм, скоріше за все, повернутись не вдасться. Тед Лассо задоволений результатом. Калина. Пас на Робертсона. Робертсон! чотири нуль! Це розгром! Стримує на лінії штрафної Робертсон м'яч, красивий розворот. І достатньо, ви знаєте, такий сильний удар. Воротар не встиг згрупуватися і відбити. Тед Лассо святкує впевнену перемогу. За тридцять п'ять хвилин ігрового часу Калина відзначився двома асистами та отримав загальну оцінку сім і шість, а його команда перемогла з рахунком чотири нуль. Інші два товариські матчі пройшли проти команди Торіно та Салернітана. Жодна з цих команд не змогла нічого протиставити клубу з Англії. Обидва матчі завершились розгромно. Голами відзначились уже попередньо згадані Джеймі Тарт та Дані Рохас. А також встиг відзначитись наш головний герой.
Передсезонний турнір пройшов легко для Теда Лассо та його підопічних. Та чи зможе Річмонд справитись з англійською прем'єр-лігою, де ставки будуть набагато більші, а суперники набагато сильніші? Все це дивіться у наступних історіях Тараса Калини. З вами був канал ArtFifa. Мене звати Артур. Бережіть себе, вірте в Зе Се У. Почуємось.